Космацька об'єднана територіальна громада готується до виборів. Село Брустури теж має війти туди, але сьогодні, за 3 дні до виборів, з'ясовується, що громада нічого не знала про об'єднання і не бажає приєднуватися до Космача.
Ми проти того, що це зробили без нас, без нашого відома. Об'єднали нас, як зовсім не запитавши.
Не то, що нас об'єднали, нас у неділю поставили перед фактом. Сказали, ви в Космацькій громаді.
Не врахована думка людей, і так само не керувалися місцеві органи законодавством України.
Люди пішли до сільського голови питати, чому з ними не радилися, з ким об'єднуватися. На що голова Василь Матійчук божиться, що людей кликали, але тим улітку було байдуже, а час підтискав.
Схід селян був у селі, сесії були, приїхали, Панасюк приїхав з Марією Петрівною Баран, 35-40 людей було там. Ну, люди відносилися до цього пасивно, ніхто не хотів нічого взагалі. Всі казали, куди йде Прокурава, туди Брустури. А тепер Прокурава йде до Космача, а Брустури не знає, куди мають йти.
На вимогу громади показати документи та підписи, що підтверджують ці слова, Василь Матійчук відповів, що вони в секретаря, а той зараз не на роботі. Зате громада провела свої слухання від хати до хати та переконує, що це понад 500 підписів.
Ми, наприклад, зібрали списки, хто хоче, хто за, хто проти. Вони скажуть, де написано, що ми повинні ходити по селі і збирати ці списки. Другий депутат сказав, ви за мене проголосували, я за вас підписався.
У четвер та п'ятницю жителі Брустурів очікують приїзду народних депутатів Юрія Солов'я та Юрія Дерев'янка і вимагатимуть у них врахувати їхню масову позицію. А це вже сусідній Космач, що є центром новоствореної об'єднаної територіальної громади. Величезне село з понад 6 тисячами мешканців, що на папері вже єдине із Прокуравою та Брустурами. Там нас запевнили і показали, Брустури ще у серпні підтвердили згоду на об'єднання.
Гончаруку інформуємо вас про те, що відповідно до частини 3 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад з урахуванням рішення Космацької сільської ради, Прокуравської сільської ради, Брустурівської сільської ради про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад згідно розпорядження від 26 серпня 2016 року.
Тим часом Космацька об'єднана територіальна громада готується до виборів, маючи 3 кандидатів на посаду голови та 63 у депутати. Серед них 5 депутатів мають обрати і від Брустурів. Космач кличе до спілки Брустури, як вони запевняють, на рівних умовах.
Як кажуть, всі рівні перед законом, як одне село, так і друге, так і третє село. І так в майбутньому має бути, що і бюджет має розподілюватися рівномірно до населення.